Красивий кльовий. Можемо?
Кричіть, я нічого не чую. Не кричіть. Буде
Вони кажуть, що немає.
Нема
Вчора було відкриття ялинки, вчора тут також співали, танцювали, веселилися. А ми сьогодні тільки в казці, казкові герої. Сьогодні казкуємо разом. Навіть так можна сказати. Сьогодні було безліч веселощів.
Юрий, а можно дату посвідчення? Ну, когда оно высыпает?
Не можна дати посвідчення.
Може, оно уже, може, это прошлого созыва.
Не можна. Не можна. Є, скажіть, голова обласної адміністрації.
Я ж не бачу, може, воно прошлого созыва.
Скажіть, голова адміністрації є на місці, чи ви створюєте клоунаду?
Да не, мы просто, просто хотим.
Не, не треба просто.
Давай, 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 подождите, подождите, проходите, проходите, пожалуйста.
Руки прибрали, питати, куди проходити?
Проходите. Да, проходите, он все открыто.
Ну, я, я, я побачу, що це. Вас офіційно попереджаю.
Проводиться мітинг зараз.
Проводиться зустріч зі мною, люди на зустрічі спілкуються і різною мовою.
Ні, то вони проводять мітинг із закликами.
Тому я, а мітинг проводить там. Наскільки мені відомо, є судова заборона щодо проведення акцій в Черкасах. Я, як народний депутат України, маю право проводити зустрічі. Ця судова оборона, заборона мене не стосується, і тому ті люди, які по цю сторону міліцейського кордону, вони прийшли на зустріч зі мною. А от цікаво, чому порушують рішення суду ті, стур... ті люди, які знаходяться на східцях обласної адміністрації. Що це за люди? І ще мене більше здивувало, що за люди знаходяться всередині адміністрації. Я попробував прийти до турнікета. Замість того, щоб пустити мене на територію всередини обласної державної адміністрації, невідомі люди, чиновники, які спрямували мене до групи якихось підлітків, які там вдягнуті в якихось казкових персонажів. Ну, очевидно, це така клоунада, знаєте, це влада замість того, щоб спілкуватися з народом, пояснювати народом свою позицію, відповідати за... Адже голова обласної адміністрації відповідає за дотримання Конституції і законів на території області. Замість того, щоб займатися цим, Тулуб вирішив зайнятися черговою клоунадою. Знаєте, це з українським народом граються в таку іграшки розпалювання сірників. От як більше людей, більше обізлити, щоб люди щось робили. Ми бачили, чим це закінчилося в Києві. В Києві три роки людей не пускали в Київську обласну державну раду, в Київську міську раду. Три роки навіть я, депутат, не міг зайти туди, тому що стояли тітушки, стояли беркутівці. Сьогодні Київська міська рада належить народу. От такі дії Тулуба, замість того, щоб зустріти людей, поговорити, вислухати їх, сказати позицію влади, ми бачимо якусь клоунаду тітушок і міліціонерів, які невідомо що виконують. Ну, єдине, що зазначу, знову ж таки, що люди, які тут стоять, вони прийшли на зустріч зі мною, це по закону. Народний депутат може будь-де зустрічатися. А що роблять чиновники, які порушують рішення суду, які самі сфабрикували? Ну це вже просто комедія якась.
Ну, власне, але я бачу, що вас пропускали. Просто ви не захотіли далі брати участь в цьому, ну, як ви називаєте, ці
Ні, мене, Мене пропустили до турнікету, далі не пропустили і спрямували там якісь, я не, ну, ну якась вистава для тупа. Напевно, що він ще не виріс дитячого віку і любить погратися в якісь такі іграшки, ну хай бавиться. Я народний депутат України, я маю право до нього потрапити. І він пов- зобов'язаний зі мною говорити. Але, на жаль, е, вони навчилися з нами говорити лише беркутівськими кийками і не інакше.
Тобто вас відправили до котрого до котрогось із заступників?
Мене нікуди не відправили, я зайшов, як там якісь діти почали вдягати якісь маски, якісь е, губки Боби, ну те, що дивиться моя п'ятирічна дитина. Тобто губернатор перепутав дитсадочок з обласною адміністрацією, вирішив влаштувати якусь провокацію. Я приїхав з ним поговорити, виконуючи свої конституційні повноваження і запитуючи його повноваження, бо я маю таке право. Ну, але, на жаль, діалог не получився, і ми бачимо ні з народом, ні зі мною, як народним депутатом.